Керівник руху «Праведність» в Україні і політичної партії «Праведність».
Ага, дайте пояснення.
Що сьогодні відбулося? Дійсно була проведена, я був членом робочої групи, яка готувала цей захід. Він був нормальним, конституційним. Я не буду давати оцінку тим людям, персоналіям, їх стосункам особистим з будь-ким. Але те, що робилося, робилося правильно, бо мало на меті зібрати активних людей, не ті, хто живуть по законам охлократії, а ті, хто вже сьогодні думають, що завтра буде з Україною. Бо, знаєте, можна бути постійно людиною боротьби, революції, але революція повинна відбутися в свідомості, револя. А тоді люди, які пережили цю революцію, вони здатні робити реформи. Так от зібралися люди, які пережили цю револю у свідомості, в мисленні, і вони зібралися, щоб напрацювати національну ідею, щоб започаткувати в суспільстві розмову про те, що ми хочемо будувати. Бо ми вже зрозуміли, чому не хочемо. Ми не хочемо мати державу кримінально-бюрократичної диктатури організованої злочинності, але ми повинні сказати, чого ми хочемо. І цього права нас позбавила якась дві-три десятки людей, які прийшли, і вони назвалися майданівцями, вони е, в дрес-коді з чубами козаків, але вони не збагнули, що ми такі ж українці.
Пане Володимир,
І вони позбавили нас сьогодні конституційного права зібратися і реалізувати його. Тому до мене питання, якщо люди, які стояли за правду, роблять беззаконня і неправду, то чи варто тоді розуміти, що у нас є єдність у суспільстві? Висновок. Треба мислити дійсно глобально, а діяти локально. Треба кожному в області включати питання діючої сьогодні Конституції, розділ одинадцятий, створювати неформальні територіальні громади, брати всю повноту відповідальності за землю, майно, комунальну власність, все, да, щоб ставати власниками цього всього.
тобто ставати власниками.
І звідтіля, збудувавши нове суспільство громадянське, засноване на принципах народовладдя дійсно, будувати тоді державу. Не навпаки, знизу, не отримувати від узурпатора якісь права, а знизу делегувати людям, поставляючи над собою під ті функції, які ми будемо їм видавати.
Пане Володимир,
Їх повинно бути не більше п'яти у держави, не більше. Це моя думка.
зрозуміло, пане Володимир, а ви читали результати, які вони планували сьогодні досягти?
Трошки мені дивно, я е, член робочої групи, але
Тут конституційності взагалі нема.
взагалі мені було дивно побачити.
А можна прочитати? Тут нема конституційності
Да. Мені
А це вони
абсолютно.
взагалі було б дивно.
все так начали за здравие, кончили за упокой.
Значить,
Да, мені було дивно
значить, я
Це так приблизно.
бачити речі, які тут
мушу, я мушу це сказати, що е, саме позиція Бондаря, він захистив від легітимності цих зборів, іначе б вони нашим отим голосуванням, яке, до речі, без світла проводилось, вони хочуть повернути взагалі, відмовитись вони е, від Конституції нині діючої, вони засуджують нині діючу Конституцію, а це йде в унісон позиції Порошенка, який хоче її змінювати. А тепер подивіться далі, значить, іще з першої погодження потрібно, е, вірніше, погодитись можна, тому що розпочинається інформаційна кампанія, це таке питання.
олігархратію, так, творити.
А от щодо другого і третього рішення, це просто Ганьба Україні. Море, е, ведеться розмова про народний суверенітет, а він був вже державний суверенітет по, по, проголошений ми як самостійна незалежна е, суверенна держава. А тут народний суверенітет, а народів у нас дуже багато, вони хочуть переформатувати в позицію федералізації відповідності до величезної кількості народів, яких може сказати пані Ольга.
Я вас повністю з вами погоджуюсь. Я хочу сказати от що.
І далі.
Навіть сьогоднішня Конституція достатня для того, щоб повернути народовладдя і робити те, що ми можемо.
І верховенство права народу, послухайте, будь ласка, будьте уважні, верховенство права народу вони повертають до копного права, а не верховенство Конституції України має бути.
Правильно. Тому ми сьогодні збирали підписи про відновити цю
Значить, тому давайте ми все ж таки будемо фільтрувати цей процес.
Я погоджуюсь з вами. Я, я, я хочу от що сказати, я, щоб ви мене зрозуміли. Зібратися і право на зібрання – це конституційна норма статті тридцять дев'ятої сьогоднішньої Конституції.
Його треба проводити локально.
Його, знаєте, о, от тому ми в Черкасах прийняли рішення, і це ще раз підтвердило для мене.
Локально збори спочатку.
Мислячи глобально, ми на Черкащині робимо оте, про, то, про те, що Римма Білоцерківська, ви знаєте, і я разом з нею робимо.
Так, так.
Ми це робимо, відновлюємо, і люди, коли побачать певні здобутки конституційного народовладдя на, на певних територіях, вони захочуть це робити далі. Оце я зрозумів.
Добре.